Жертвами повеней у Європі стали десятки людей. Яка зараз ситуація у країнах? Центральна та Східна Європа зіштовхнулися зі штормом Борис, який приніс сильні дощі та повені цими вихідними. Найбільше постраждали Австрія, Угорщина, Чехія, Польща, Румунія та Словаччина. Через повені залізничні оператори країн тимчасово скасували низку рейсів. Влада евакуює цілі міста. Повені й далі забирають життя європейців. Циклоном Борис пошкоджені цілі міста, донині триває евакуація. Унаслідок потужних повеней у Центральній та Східній Європі кількість загиблих збільшилась до дев'ятнадцяти людей. Про це пише видання Al Jazeera. У Польщі через повінь прорвало дамби, а після відступу води вулиці вкрилися брудом і сміттям. У місті Ниса евакуювали близько сорока пацієнтів з лікарні. У постраждалих районах закрили школи та офіси, а їжу та воду доставляли вантажівками. Варшава та інші міста закликали до пожертв на допомогу постраждалим. Фахівці попередили про ризик повені через вихід з берегів річки Одер у місті Ополе та Вроцлав. Серед загиблих хірург, тіло якого знайшли в Нисі, а також ще чотири жертви в інших районах.
Десятки тисяч постраждалих. Е, так, постраждалих у, у різному, різному ступені, бо перед, передусім йдеться про майно. Постраждало майно, бо е, ця повінь у містечках е, до кільканадцяти, кількох десятків тисяч людей, це такі містечка, там не більші, Вона у гірших моментах вона позаливала до першого поверху, подоходила, так? Тобто це, в принципі, досить, ну, сильно впливає так само на людей, і їх можна назвати постраждалими, потерпілими.
Водночас важливим є політичний аспект. Попередні повені дуже впливали на польську політику, адже використовувались опозиційними партіями, аби ефективно віднести від влади чинний уряд. Зараз уже у соціальних мережах почалась політична боротьба.
Націоналісти дуже сильно намагаються на цьому зробити політику, які, е, м'яко кажучи, україноскептичні, якщо не україножерчі. Е, і е, якби дуже би не хотілося, щоб уряд Дональда Туска е, з точки зору українського національного інтересу е, досить сильно потерпів е, від цієї повені, е, чи щоби розпався, наприклад, уряд, який так ледве-ледве тримається на різних коаліціантах. Е, якби е, дуже хотілося б, щоб ці політичні наслідки були мінімалізовані. Натомість того, що я бачу, політичні наслідки будуть великими. Питання вони наскільки будуть катастрофічними.
Тим не менше, Україна одна з перших запропонувала Польщі допомогу, зокрема направити рятувальників для допомоги у боротьбі з повінню. Зокрема, про це написав у соцмережі X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, підкресливши, що він зворушений солідарністю із боку Києва.
Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль надіслав мені слова солідарності з Польщею та готовність негайно направити сотню рятувальників, оснащених спеціальним обладнанням для боротьби з паводком. Це викликає зворушення.
Водночас у Де Ес Ен Ес зазначають, що рятувальна команда для допомоги ліквідації наслідків повені у Польщі уже сформована, але чекає офіційного запиту рішення президента України та уряд.
А відповідно до механізму цивільного захисту Є С, який, до якого увійшла Україна в дві тисячі двадцять третьому році, ми можемо, звичайно, залучатися до ліквідації подібних надзвичайних ситуацій, наслідок, наслідків повені, а, які зараз відбуваються і в Чехії, і в Молдові, і в Австрії, і, відповідно, в Польщі. А, і е, президент е, України Володимир Зеленський заявив про те, що Україна готова надати допомогу рятувальникам. У нас сформована, відповідна рятувальна команда для роботи, але офіційного запиту від постраждалих країн Є С не надходило. Як тільки буде офіційний запит і указ президента, і постанова Кабінету Мін-, міністрів на відправку команди, це робиться дуже швидко, це тех-, ну, це відпрацьовано е, вже чітко. Ми надавали допомогу і в Туреччині, відповідно, і в Словенії в минулому році. Тому е, тут команда видвинеться одразу після е, офіційного запиту і після рішення президента України і уряду.
Щодо інших країн, які, на жаль, також постраждали від повені. Поліція Чехії повідомила, що на північному сході країни, який потерпає від рекордних опадів, загинули жінка та двоє чоловіків. Величезна кількість бруду та гравію, розтрощені навпіл будинки та зруйновані мости. Такі наслідки стихії. У чеському місті Єсінік та навколишніх селах на кордоні з Польщею, що постраждали від повені, висока вода почала руйнувати будинки.
У Румунії ще одна людина загинула в східному повіті Галац, у результаті чого загальна кількість загиблих там зросла до семи. А національна дорога, яка з'єднує муніципалітети Вамеш та Галац, закрита на кілька днів через те, що рівень води не зменшується. Повідомляється, що у деяких місцях рівень води сягає одного метра. В Австрії сильні та тривалі дощі призвели до прориву двох дамб, як наслідок затопило низку населених пунктів. Найбільше від екстремальних погодних умов постраждала саме Нижня Австрія. Так, через сильні повені під водою опинилися цілі населені пункти. Наразі ситуація з погодою продовжує погіршуватися.
І у столиці Словаччині Братиславі повінь на Дунаї, ймовірно, досягла піка. Рівень води сягнув понад дев'ять з половиною метрів. Метеорологи вважають, що рівень води вже стабілізувався і далі буде спадати. У Братиславі вже підтоплені деякі прибережні ділянки. Підтопило у тому числі і будівлю Міністерства спорту.